Це якийсь абсурд. Моя тітка отримує мінімалку. Я думала, вісім тисяч гривень. Це так мало. Ціни на продукти космос, а зарплатня мізер. Але виявляється, що і цієї суми вона фактично не бачить. На руки виходить ще менше. На жаль, така реальність. Бо працівник сплачує ще П Д Ф О вісімнадцять відсотків, це тисяча чотириста сорок гривень. Військовий збір п'ять відсотків, це чотириста гривень. Разом сума податків складає тисячу вісімсот сорок гривень. Тобто на руки працівник отримує шість тисяч сто шістдесят гривень. А ось для роботодавця витрати на зарплатню та податок обійдеться в дев'ять тисяч сімсот шістдесят гривень, бо він має ще додатково сплатити двадцять два відсотки Є С В. А зараз важлива інформація для роботодавця. Якщо людина працює у вас не повний робочий день і відповідно отримує зарплату пропорційно відпрацьованому часу, Є С В треба все рівно сплачувати з восьми тисяч гривень. Виняток тільки якщо це формат за сумісництвом. А якщо ви не хочете вести усі підрахунки самостійно чи маєте питання, звертайтеся до наших бухгалтерів buh ua.